Спортивна Україна не залишилась осторонь великої трагедії, яка сталася в нашій країні. Більшість спортсменів, відомих та не дуже відомих в той чи інший спосіб, беруть активну участь в захисті нашої країни та в допомозі в подоланні російської агресії. Наприклад, подивіться, що каже футболіст Зінченко на питання, чи потисне він руку російському спортсмену.
Would you shake their hand?
No chance. No chance, because I would never accept uh, their reaction. Don't, don't ever call us brothers or whatever, like they did it in the past. Never again.
А серед інших Сергій Стаховський, Еліна Світоліна, Володимир Єзерський, Дмитро Підручний, Андрій Шевченко, Артем Прима, Анастасія Меркушина та тисячі інших українських атлетів змінили спортивні зали та окопи на бліндажі, блокпости, волонтерські хаби. Вони служать в лавах Збройних сил України, тероборони, вони волонтерять, вони збирають гроші, вони звертають увагу світової спільноти на те, що відбувається в нашій країні. Всі. Ну, майже всі. Анатолій Тимощук народився в одному з найбільш україномовних міст нашої країни – в Луцьку. І дитинство малого Толіка, ну, зовсім не відчувало ніякої біди. Чистий погляд, зачіска на бік. Ні, ну хіба що ось на цьому фото є невеличкий натяк на те, що він зганьбить своє життя в країні водки і медведій. У Тимощука була досить яскрава кар'єра. Він був капітаном донецького «Шахтаря», потім пітерського «Зеніту», а потім навіть перебрався до мюнхенської «Баварії», вигравши багато титулів. Як згодом з'ясувалося, Тимощук так високо заліз, що потім гучніше з цієї самої висоти йобнутись вниз. Ну, в наших з вами очах. Під час футбольної кар'єри Тимощук був режимщиком і взагалі не вживав алкогольні напої. Про це розповідали колеги по донецькому «Шахтарю» і по збірній. Тобто ще тоді мало викликати певні підозри, що Толік, ну, як би так сказати, не повністю наша людина, трішки підозрілий. Ми завжди вважали його патріотом. Капітан збірної Толік одним з перших почав співати гімн України перед іграми збірної. Так само, граючи вже за кордоном, він при можливості завжди з'являвся із українським стягом. Якось на гру збірної Тимощук навіть заплів у волоси жовто-сині стрічки. Напевно, Толіку цими стрічками занадто сильно перетиснуло якусь артерію в головному мозку, що і спричинило незворотні наслідки для функціонування голови та функціонування совісті.
У підсумку виявилося, що у волохатому костюмі вівці сидить щур. Це почалося у дві тисячі чотирнадцятому році, коли сепари і російські злочинці захопили Донецьк. Колишня дружина Тимощука розповіла, що після захоплення Росією Донецька Анатолій, домовившись із ватажками так званих Д Н Р, контрабандою вивіз до Пітера сімейну колекцію ікон вартістю близько десяти мільйонів євро. Ну прям як Віктор Янукович. Той теж вивіз колекцію ікон. Щоправда, свої ікони Федорович вивозив на спині та на грудях. За словами жінки, у дві тисячі чотирнадцятому році Толік навіть отримав грамоту від керівництва Д Н Р. Я можу собі уявити, скільки граматичних помилок було в цій грамоті. Знаєте, у кожного спортсмена вдома є такий куточок досягнень. У Тимощука він, певно, що виглядає так. Нижня поличка – це медалі за чемпіонство України, Німеччини, можливо, на тіражки, середня полка – це Кубок УЄФА, Кубок Ліги Чемпіонів, а верхня полка – топ досягнень, пік кар'єри – це грамота від Захарченка. В тому ж дві тисячі чотирнадцятому Тимощук заради коханки залишив дружину та двох дітей, які, до речі, ледь вижили при народженні. Але ж діти то не десять мільйонів євро, то не ікони, їх можна і залишити. З тих пір Толік оселився в Санкт-Петербурзі із своєю нареченою. Тобто колись один російський щур залишив Пітера, а інший щур український в ньому оселився. дев'ятого травня дві тисячі сімнадцятого року в Санкт-Петербурзі Тимощук вийшов на парад всесвітнього побєдобєсія із георгіївською стрічкою в руках. В одну мить він змінив капітанську пов'язку збірної України на колорадську стрічку, яка символізує агресію проти його рідної України. Але то була тільки прелюдія. Зранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року перед усіма українцями, які на той час працювали в Росії, постало одне питання: яким чином і як це зробити найскоріше вибратися з цієї терористичної країни? Андрій Воронін, Ярослав Ракицький та багато інших спортсменів розірвали свої контракти та одразу залишили Оркостан. До речі, ви пам'ятаєте, як усі звинувачували, наприклад, Ракицького у зрадництві за те, що він не співає гімн перед іграми збірної? Ну, а Ярік такий, типу, хлопці, я співаю набагато гірше, ніж граю в футбол. Навіщо моїм, моїми співами і інших гравців бентежити і настрій їм перед грою псувати? Ну а Толік же навпаки, гімн голосніше за всіх співав, і з прапором бігав, і стрічки в коси заплітав. А коли дійшло діло до справжнього прояву патріотизму, ось тут Тимощук і засунув свій ось цей, володіючи різними мовами і українською, зокрема, язик в дупу. Замість батьківщини він обрав гроші «Газпрому». На відміну від Тимощука, український футбольний світ не мовчав. Колишнього капітана засудили Андрій Ярмоленко, Руслан Маліновський, Євген Левченко. Футбольні фанати, які зараз захищають нашу країну. Футбольні фанати, які гинуть за нашу країну. Всі вони показали, що вони думають про Толіка.
Был Тимощук, стал
Тимощуку навіть присвятили пісню.
Тимощук гандон.
Але найкрасномовніше висловився про Тимощука його колега по збірній Олександр Алієв.
Был бы, честно, увидел бы его здесь бы, клянусь бы, даже рука не, палец не, не дрогнул бы, я бы его застрелил.
А язик Толіка був настільки глибоко, що деякий час не було чутно ані звуку. Але все ж таки ми дочекалися від Тимощука реакції на війну. Ви не повірите, яка це була реакція. Толік навіть у війні знайшов для себе позитивну сторону. Цитую його адвоката з болот. Увага! В якості запобіжного заходу ми хотіли б повідомити вам, що через санкції проти Російської Федерації, що впливають на платіжні операції, наш клієнт, ну тобто Толька Тимощук, ймовірно, не зможе оплачувати утримання дочок Ноа та Мія, поки ці санкції продовжуються. Толік, блядь, як? Як? Як ти відмовився від батьківщини? Ти, та, слухай, та ти відмовився взагалі від всього минулого. Тепер ти відмовляєшся від своїх дітей. Це, безумовно, заслуговує ще на одну грамоту, я не знаю. Цього разу від О Г Г П – Общество главных гандонов планеты. Це однозначно гран-прі. В Україні Тимощука позбавили всіх нагород та звань. Луцька міська влада забрала в нього звання почесного громадянина міста, а Футбольна федерація України обнулила всі його досягнення та рекорди. І залишилася у Толіка тільки грамота від Захарченка та, напевно, не знаю, якась ворована медалька від Мотороли. І виходить так, що ти все своє життя, своєю грою, своїми перемогами сієш сім'я своєї майбутньої нібито славної спадщини. Але це сім'я не дає паростків, не дає життя, не дає запліднення. Ну як може бути запліднення, коли ти, Толя Тимощук, просто гандон? Як таке взагалі можна собі уявити? Як таке може бути? Людина з Волині, який всю свою кар'єру демонстрував любов до своєї країни, і в той самий момент, коли треба показати справжній патріотизм, ти, Толік, опиняєшся на боці ворога і показуєш себе просто лайном. Відповідь на це питання, до речі, дав, не повірите, російський футбольний журналіст Василь Уткін, який знає Тимощука дуже давно. І він розповів про нього дуже цікаву історію. Зараз, дозвольте, я процитую. У Тимощука просто не может быть никакой позиции. Его интересуют только исключительно бабки. «Зенит» в восьмом году играл с Баварией, ажиотаж был убийственный, а Тимощук запросил для друзей то ли пятьдесят, то ли семьдесят билетов. Это было примерно как все остальные вместе взятые. Дали, но клуб проводит контрольную закупку. Билеты же номерные, матч дорогой. Так вот, билеты, запрошенные Тимощуком, продавались спекулянтами.
Толік просто разжился на халяву. Этот парень исключительно про деньги. Никакой позиции у него никогда не было и быть не может. Он чисто по найму. Це про нього казали навіть там, на болотах. Ну, ніби ми це і так розуміємо, але навіть там це вже зрозуміло. А тепер е, згадуйте все. Діти, ікони, десять мільйонів євро, «Газпром», грамота Захарченка, аліменти, війна, совість. І все одразу стає на свої місця. Вся справа просто в бабках. Тепер у фрази «продати батьківщину» є найкраща візуалізація. Це Толік Тимощук. Толік – це такий, знаєте, звичайний рагуль, який просто вмів грати в футбол. Звичайно, геніальні люди і талановиті люди в якихось моментах не обов'язково мають бути хорошими, але Толік всі рекорди побив. До речі, нещодавно Тимощук запросив громадянство Румунії, тож, можливо, скоро ми побачимо жовто-червоні, сині стрічки, які будуть заплетені в його косах. І, можливо, він буде голосно і старанно співати гімн Румунії. А якщо його попруть на із Румунії, Толік бігатиме із будь-яким іншим прапором. Та хоч з піратським і тримаючись за серце, сльозою в очах співатиме «Йо-хо-хо!» і бутилка рома, аби тільки йому платили. Пофіг, хоч піастрами. Ну а поки Тимощук в «Зениті» і в пітерському клубі кажуть, що дуже цінують Тимощука. І що як тренер він просто ас. Для них він ас із Пітера, а для нас він просто Пітер ас. Толік Тимощук продовжує працювати на Росії, платить цій країні податки. Толік заробляє дійсно великі гроші і, відповідно, платить великі податки. Ці гроші йдуть на нову зброю та боєприпаси, які продовжують кожного дня вбивати українців. А ці податки, які сплачує Толік, можна зробити дуже багато зброї. І можна вбити, на жаль, багато українців. За своє життя Тимощук отримав багато нагород. Грамоти, медалі, кубки, ордени, та сама грамота від ватажків так званих Д Н Р. Сьогодні від українського народу я хочу вручити Тимощуку ще одну грамоту, якою він гідний набагато більше всіх попередніх нагород. І сподіваюсь, колись футбольні вболівальники Збройних сил України особисто передадуть її колишньому капітану збірної. Колись волинська земля дала Україні гарного футболіста Толіка Тимощука, але назад вона його вже не прийме. Як не прийме його і вся українська земля. Але і в Пітері Толік ніколи не стане своїм, тому що там він теж чужий. Так і буде ця неприкаяна зрадницька душа вічно літати, не знаходячи ніде спокою. Можливо, він колись все-таки покається перед тими самими іконами за десять мільйонів євро, але, ви знаєте, ця система на прикладі Януковича показала, що м-м, не спрацює. Це була чергова фантастична тварина. М-м, донатьте на Збройні Сили України. Не здавайтеся, не знімайте роботу П П О, будьте котиками. Україна точно переможе. Без Тимощука. Побачимось.